Цей чоловік був довгий час хворий. І ось він, лежачи на постелі своїй, не міг ворушити ні руками, ні ногами, все тіло його було сковане хворобою. І, звичайно, що він не міг сам себе обслуговувати. І ось друзі вирішили, почувши про те, що в місто Капернаум іде Господь наш Ісус Христос, вони вирішили допомогти цьому розслабленому, бо почули, що для нього, тобто для Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, немає тієї хвороби, якої б Він не уздоровив. І вони взяли його на ноші і понесли додому, того дому, де перебував Ісус Христос із учениками і тими, хто слухали Слово Боже. Вони поклали його перед Ісусом, і ця хвора людина мовчить. Він нічого не каже. Він очікує і, бачачи його серце, Господь наш Ісус Христос каже йому, що прощаються тобі гріхи твої. Це вселяє надію у хворого чоловіка. І ось він нарешті бачить, що він зможе уздоровитися, що Господь простив його. І він чує слова, які сказав Ісус Христос: візьми, встань постіль, візьми постіль свою, встань і йди додому свого. Так, Ісус Христос уздоровив цю хвору людину. Книжники і фарисеї, які були присутніми в той час, коли Господь наш Ісус Христос робив уздоровлення, мовчали. Вони нічого не казали, але в серці їхньому було багато запитань. Звичайно, що, можливо, вони ці запитання задавали ученикам Ісуса Христа. І ось, бачачи їхні серця, Господь наш Ісус Христос каже, що сказати легше: прощаються гріхи твої, чи візьми постіль свою, встань і ходи.
Ми бачимо і те, що книжники і фарисеї, хоч і палали злобою проти Ісуса, але ось саме в цей момент вони мовчали, а тільки спостерігали. Їхнє спостереження було не тільки тим, що вони бачили славу Господню, славу звершення чуда уздоровлення, але найперше вони шукали тої причини, щоб у чомусь звинуватити Ісуса Христа. І ось коли всі їхні сподівання на те, що вони можуть його у чомусь чи то звинуватити, чи зробити йому якесь зауваження, коли все те розсипалося, як попіл, ось вони тільки тоді почали говорити. Вони говорили е, про те, щоб прославити Господа. Вони говорили про те, щоб саме Господь наш, що саме Господь наш Ісус Христос сотворив це чудо. І ось саме одного єдиного вони боялися визнати Ісуса Христа за Бога. Але прославляючи саме Бога Отця своїми словами, своїми вчинками, вони в цьому ж і визнали Божество Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ось сталося чудо уздоровлення. А скільки ще людей уздоровив Господь наш Ісус Христос? Адже згадаймо те, що сказав апостол Іван, що якби все те описати, що сотворив Ісус Христос, то я думаю, що і світ не вмістив би написаних книг. Ось скільки зробив Господь наш Ісус Христос, перебуваючи між людьми, між нами. Скільки, скільком ще людям допоміг Ісус Христос в пізніший час, перебуваючи на небі у їхньому горі, у їхніх бідах і стражданнях.
Скільком він ще хоче сказати слова: це стою і стукаю. І хто відкриє двері серця свого, я війду і поселюся в ньому. Ці слова, дорогі брати і сестри, стосуються нас. Цими словами ми повинні насичувати себе. Ці слова повинні стати дороговказом і нашого спасіння. І нехай милосердний Господь зціляє душі і серця наші. Амінь.